А давай відповімо на найпопулярніші питання під відео, яке вже набрало 200 тисяч, навіть більше переглядів, що ми розказуємо, що нам на Новій пошті поміняли оригінальний Stone Island на суму більше ніж 120 тисяч гривень на отакий пальоний.
Давай.
Перше питання. Як знати, що ви взагалі відправили оригінал?
Слухай, ну ви можете прийти до нас в магазин і взяти любу річ, яка в нас продається, і провірити на оригінальність. 100% це оригінал, ми ніколи не торгували фейками. Якщо ви не вмієте перевіряти, ми вам допоможемо зрозуміти.
І покажемо.
Так, покажемо. Також, якщо ми відправляємо якусь річ нашу, так, то є така накладна, є артикул, по якому можна звірити, що це є оригінал, ну, згідно документу.
Тобто цей документ засвідчує, що їде ось ця річ в посилці.
Так. Так.
Добре, наступне питання.
Тому
Як нова пошта має знати, що ви взагалі самі не відправили ось ці речі і тепер від неї гроші не хочете?
зрозумів питання. Дивися, на Новій пошті є камери, і коли вони там розпакували цю посилку нашу, так, тобто, то по ній там було видно, що це була чорна, а не синя безрукавка.
Так. Показали тому, хто її замовляв, так? І він пішов її міряти.
Плюс тут була кишенька, тут не було надписів, бачиш, тут Stone Island, на оригіналі нема цього надпису. Секції були значно більші.
Так наш ж висить.
Так, вона висить, от може приблизь покажи.
От, порівняйте, отаку ми відправили, а отака нам приїхала.
Отака прийшла.
Ну, по камерах запросто зможеш побачити, що це не ця річ, яку ми відправляли. Тим більше там в кібервідділі Нової пошти не сидять якісь диванні експерти, як нам пишуть, так?
100%. Так. Тому це питання закрите також.
Добре, і третє питання. Це взагалі піар-хід. Ви собі самі придумали, щоб попіаритись, що ти на таке скажеш?
Що ми це все підлаштували. Я думаю, що це взагалі, напевно, кримінал, якби ми таке придумали і втягнули би це Нову пошту, ми б могли отримати якісь звинувачення серйозні за це.
Ну, тим більше ми в день відправляємо десятки посилок і, типу, і що, нам так собі захотілося видумати таку історію.
Так. Ну так, це дуже якийсь такий чорний піар, ми би на таке не пішли. Але я ще можу показати, от, щоб закрию дані, що є претензія ось, до Нової пошти з печатками та з підписами, що так, що це не якась від нас не є якась, знаєте, ну, та, піар-акція, типу, все офіційно.
До Нової пошти, з печатками. Де все офіційно оформлено. Піар-акція, так? Все офіційно ми оформили. Добре, як проходить зараз розслідування?
Ну, цього чоловіка шукають, і я думаю, його посадять не на один рік.
Ну, в нас же таке було, нам Нова пошта гроші вернула, так?
Так, Нова пошта верне гроші, але сама Нова пошта, ну, це кримінал, це велика сума, тобто за таке садять насправді.
Так, ну тоді чекайте, повідомимо вас.
Не крадіть. <laughs>